Друзі, всім привіт! Значить, у січні двадцять п'ятого року в Україні продовжиться воєнний стан, а з ним і заборона на виїзд за кордон для чоловіків призовного віку. Однак деякі українці все ж таки мають право законно залишати територію України. І зараз ми все детально розберемося, хто має право офіційно виїжджати за кордон і що для цього необхідно зробити. Дуже важливо це. Беріть ручку, листок паперу і записуйте, або просто слухайте. Перша така важлива інформація, що важливо пам'ятати, що рішення про пропуск завжди приймають прикордонники. Щоб збільшити шанс на успішний виїзд з України, у чоловіка має бути офіційно оформлена відстрочка від мобілізації, а також документи, що підтверджують підстави на виїзд. Оце, друзі, дуже-дуже важливо. Необхідно стопроцентно бути оформлена відстрочка. Як я знаю раніше, коли я ще виїжджав з України, то такої відстрочки від мобілізації не треба було. Просто їдеш через прикордонний пункт, показуєш всі свої документи, і прикордонники тебе пропускають. Значить, хто може виїхати за кордон в двадцять п'ятому році? Так, слід також зазначити, порядок виїзду за кордон чоловіків може змінитися протягом двадцять п'ятого року. Однак наразі відомо, хто може виїхати на кордон в січні, от з першого січня двадцять п'ятого року. Перше, це чоловіки з інвалідністю будь-якої групи, включаючи третю, друзі. Так, саме третю. Але пам'ятаємо, відсрочка має бути оформлена в Т Ц К. Друге, багатодітні, якщо немає заборгованості з аліментів, і самотні батьки. Також батьки або опікуни неповнолітньої дитини з інвалідністю будь-якої групи або годувальники повнолітньої дитини з інвалідністю першої або другої групи. Також мають право виїжджати супроводжуючі дружини або близького родича з інвалідністю першої або другої групи, лише якщо особа з інвалідністю супроводжує чоловіка або вже перебуває за кордоном. А також супроводжуючи осіб, які визнані судом недієздатними або потребують постійного догляду. Також мають право на виїзд волонтери або водії, які везуть гуманітарну допомогу за системою «Шлях». «Шлях» працює ще, друзі.
Ну і також спортсмени, дипломати, культурні діячі, держслужбовці та науковці, які отримали дозвіл на виїзд у відрядження або для змагань. Також мають право на виїзд чоловіки, які виключені з військового обліку, а також військові, котрі потребують лікування за кордоном. Ось саме ці категорії мають дозвіл на виїзд з України. І тепер, друзі, також важливо, перед тим, як виїхати з України, потрібно підготувати пакет документів для підтвердження підстави на виїзд. Щоб перевірити, чи маєте ви право на перетин кордону і які папери потрібні, зверніться до Державної прикордонної служби за гарячими номерами телефону. Я зараз вам дам ці номера телефонів, звертайтеся і перевіряйте перед тим, як рухатися в сторону кордону. А тепер таке головне питання. Чи можна виїхати з України в сімнадцять років? Ну так ось, усім громадянам чоловічої статі віком виїзд дозволено. Але юнак може перетнути кордон, навіть якщо до повноліття залишилося один тиждень. Дозвіл від батьків при цьому не потрібний. Однак потрібно мати приписне свідоцтво від військкомату. Ось так, друзі. Ось це головні новини, хто буде мати право виїзду за кордон. І також хочу зазначити, що на заході України зараз організовуються навіть цілі тури юнаків по шістнадцять-сімнадцять років, які без батьків, без нічого, і ось так цілими автобусами виїжджають з України. І це факт, друзі. Такі навіть купа рекламних оголошень. І молодь, на жаль, виїжджає цілими автобусами за кордон.